Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, як і вчора повідомлялось, лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер і спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон оприлюднили текст резолюції щодо продовження фінансування роботи уряду до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Цей текст є на сайті сі ен ен і, власне, можна з ним ознайомитись. Там дванадцять сторінок і, власне, там зазначаються ось ці крайні терміни, так, до яких буде продовжено роботи уряду по його, знову ж таки, частинам. І далі зазначається, що був оприлюднений текст, так, для збереження фінансування уряду, щоб уникнути шатдауну, який може розпочатися з двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року для частини уряду. Чак Шумер заявив, що планує вжити заходів щодо передачі закону до Сенату вже у вівторок, і, власне, щоб ця резолюція була проголосована так для того, щоб процедура не затягувала, щоб потім цей закон ухвалила Палата представників і у подальшому, щоб він потрапив на підпис президента США Джо Байдена. Власне, в угоді зазначаються нові терміни щодо продовження роботи уряду, крайні терміни. Це перше восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року, те, про що ми говорили у вчорашньому відео. Чак Шумер зазначив наступне. Досягнута двопартійна угода про фінансування уряду, вона гарантує, що Сполучені Штати Америки вони зможуть вирішити багато основних проблем, з якими наша країна стикається вдома та за кордоном. Щоб уникнути припинення роботи уряду, знадобиться двопартійна співпраця в Сенаті та в Палаті представників, щоб швидко прийняти Сі Ар, власне, цю короткострокову резолюцію, і надіслати її на стіл президента США Джо Байдена до дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. З цієї заяви ми прекрасно розуміємо те, що, власне, підтверджувалося попередніми публікаціями. Для того, щоб ця резолюція була ухвалена, потрібна двопартійна підтримка як в Сенаті, так і в Палаті представників. І щодо другого, то тут більш важливо, оскільки є ультраправе крило республіканців, так, яке вже говорить, що не буде підтримувати цю короткострокову резолюцію. І загалом вони сказали, ось як виглядає капітуляція. Оця їхня фракція, там «Свобода», МАГА вона називається, вони вже видали таку заяву і таким чином знову ж таки кинули камінь в бік спікера Джонсона, натякаючи, що в останнього можуть виникнути проблеми з його, власне, спікерством.
У своїй заяві Джонсон зазначив, що законопроект про короткострокові витрати необхідний для завершення того, над чим працюють республіканці Палати представників. Це припинення комплексного управління, значущі перемоги політики та краще управління американським податковим доларом. І знову ж таки говориться про те, що ця резолюція потребує двопартійної, знову ж таки, підтримки. Позицію ультраправих республіканців ми вже також зазначили. Тому очікуємо, щоб ця резолюція була ухвалена Сенатом, Палатою представників і далі відправилась на підпис президента США Джо Байдена. Але щось мені підказує, що справжні баталії в Палаті представників можуть розпочатися саме після цієї резолюції, її ухвалення. Будемо загалом дивитися, наскільки Джонсон зможе втримати свої позиції як спікер і як він зможе подолати ці труднощі, одна з яких це позиція ультраправих, знову ж таки, республіканців, які говорять про те, що потрібно, щоб шатдаун настав, так, для того, щоб посадити Білий дім за стіл переговорів і щоб останній погодився на всі скорочення витрат, власне, про які говорять ці ультраправі республіканці. Але ми прекрасно розуміємо, що якщо такий сценарій буде реалізований, то це призведе до паралізування роботи Конгресу Сполучених Штатів Америки, паралізування роботи уряду. І це може достатньо сильно вдарити по Сполученим Штатам Америки. І тоді ми не зможемо загалом прогнозувати, коли Конгрес може перейти до розгляду імміграційного законодавства і допомоги для України та Ізраїлю. Тобто зараз все потрібно зробити для того, щоб шатдауну не було, щоб ця резолюція, так, вона була проголосована. Тому будемо знову ж таки уважно слідкувати за цією важливою ситуацією, яка стосується Сполучених Штатів Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!